Вітаємо вас, дорогі власівчани! Сьогодні ми з вами говоримо про обігрівачі, тож, якщо цікаво, залишайтеся з нами. Отож, розповімо про вступ, тип обігрівачів, де їх можна придбати і за якою ціною, та про техніку безпеки. Централізована система опалення не завжди гарантує повноцінний обігрів житла. Це змушує купувати додаткове обладнання для обігріву квартири. Але як вибрати найкращий обігрівач? Спробуємо розібратись. Перший тип – конвектори. Це компактні, абсолютно безшумні обігрівальні прилади. Вони прекрасно підходять до будь-якого інтер'єру і не займають багато простору. Для цього типу обладнання можна виділити основні плюси: не впливають на вологість повітря в кімнаті, не вимагають монтажу. Проте конвектор має і пару недоліків. У кімнатах зі стелями вище 2 метрів вони прогрівають нерівномірно, а також не дуже економно споживають електроенергію. Другий вид – масляні. Ці обігрівачі доступні за ціною, прості і зручні в експлуатації, компактні і працюють безшумно. Перевагою цього виду вважається здатність досить довго зберігати тепло в приміщенні. Найістотнішим недоліком вважається занадто повільне нагрівання повітря, тому його доводиться включати завчасно. Наступний тип – інфрачервоні. Обігрівальні прилади цього типу відрізняються від інших за принципом роботи. Інфрачервоний обігрівач прогріває навколишні предмети, тепло від яких потім передається в простір. Такі обігрівачі пожежобезпечні, абсолютно не сушать повітря, енергоефективні. Недоліком обігрівачів цього типу можна вважати тільки високу ціну. Про тепловентилятори. Завдяки своїй простоті, доступній ціні та економічності тепловентилятори користуються великою популярністю. Це мобільний і компактний пристрій, який не займатиме багато місця у вашій квартирі. Тепловентилятор швидко прогріває повітря в приміщенні, що є його основною перевагою. Ідеально підходить для кімнат з маленькою площею. Головним недоліком є шум при експлуатації. Також при тривалій роботі спалюється кисень і може з'явитися неприємний запах. Тепер про магазини та ціни. Для огляду конвекторів ми обрали магазин «Розетка» і обрали топ продажів, найдорожчий та найдешевший обігрівачі. Масляні радіатори ми оглянули в Епіцентрі, а інфрачервоні – у Комфі. З оглядом тепловентиляторів нам допоміг Фокстрот. Окрім вищезазначених типів, існують також керамічні обігрівачі, які користуються найбільшим попитом. За оцінкою експертів, керамічні опалювальні пристрої вважаються одним із найкращих. Це пояснюється принципом їх роботи. На відміну від тепловентиляторів і конвекторів, керамічні пластини утримують тепло набагато довше. Ми покажемо топ-5 таких обігрівачів. Як бачите, тут представлені від найдорожчого до найдешевшого, а також від самого потужного до менш потужного. Розглянемо основні правила техніки безпеки. Будь-який обігрівач не можна накривати, заборонено сушити білизну, взуття тощо. Експлуатуйте свою техніку бережно, дотримуйтесь усіх правил, і вона послугує вам довго і якісно. Ось і все. З вами був Власівський інформаційний портал. Слідкуйте разом з нами.